Анатолій Володимирович Скороход. Поки ви молоді, намагайтеся глибше проникнути в суть математики, відчути її красу. З промови в університеті. Народився десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року у місті Нікополі, індустріальному центрі Дніпропетровської області на півдні України. Батько Володимир Олексійович, учитель, викладав у школі математику, фізику і астрономію. Мати Надія Андріївна, крім математики, навчала також історії, літературі, музиці. Батьки майбутнього вченого працювали переважно в невеличких селах або шахтарських містечках, тому часто змінювали місце проживання. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році сім'я переїхала до міста Марганець, тут Анатолій пішов до школи. У післявоєнному тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли на Дніпрянщині лютував голод, родина Скороходів тимчасово переїхала на Волинь, у місто Ковель. Проживання в Ковелі тривало недовго, але природа цього краю та національний дух західноукраїнських людей залишили глибокий слід у душі Анатолія Скорохода. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Анатолій Скороход закінчує золотою медаллю середню школу в Ковелі і вступає до Київського університету імені Тараса Шевченка на механіко-математичний факультет. Навчання було легким і цікавим. На старших курсах під керівництвом академіка Бориса Володимировича Гніденка і доцента Йосипа Ілліча Гіхмана, згодом члена-кореспондента Академії наук України, близького друга і колеги Скорохода, юнак активно включається в наукову роботу в області теорії ймовірностей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Анатолій Скороход закінчив університет, будучи автором п'яти наукових праць, три з них були опубліковані в провідних журналах «Успіхи математических наук», доклади А Н С С С Р, дві у збірнику наукових праць студентів Київського університету. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік дві з ранніх робіт Скорохода було перекладено на англійську мову і видано в збірнику Selected Translations on Mathematical Statistics and Probability. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік вступ до аспірантури при Київському університеті імені Тараса Шевченка. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по п'ятдесят шостий роки навчання в Московському університеті, період інтенсивних досліджень з теорії ймовірності. Характерною рисою досліджень Скорохода була прагнення до завершеності результату, знаходження необхідних і достатніх умов для виконання тих чи інших тверджень. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік – початок викладацької діяльності в Київському університеті імені Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік перейшов, працюючи завідувачем відділу теорії випадкових процесів в Інституті математики НАН України, одночасно продовжуючи викладацьку роботу в університеті.
тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік – доктор фізико-математичних наук, професор. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік – член-кореспондент НАН України. двотисячний рік – член Американської академії мистецтв і наук. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий – дві тисячі третій роки – лауреат Державних премій України в галузі науки і техніки. Підготував п'ятдесят шість кандидатів, вісімнадцять докторів наук, є автором двадцяти трьох монографій, більшість з яких негайно перекладалась та видавалась в інших країнах, і понад триста статей, надрукованих у провідних наукових журналах. Київська школа теорії ймовірностей значною мірою є результатом творчої активності Анатолія Володимировича Скорохода. Значну увагу приділяв Скороход популяризації математичних знань серед молоді. Виступав з численними науково-популярними лекціями, у тому числі і на телебаченні. Завжди відкривав своєю лекцією новий навчальний рік Університету юних математиків, що певний час працював при Інституті математики. У вісімдесятих роках здійснив ряд подорожей по Україні з метою популяризації математичних знань та імен видатних українських математиків. Писав підручники, науково-популярні книги. Анатолий, ты считаешь, что поступил правильно? Понимаешь, Валера, я просто не могу поступить иначе. Каждый человек должен определить для себя в жизни, что морально, а что нет, и всегда поступать по совести. Даже если за это придется расплачиваться, а ты позднее не пожалеешь об этом. Лучше поплатиться должностью, чем поступиться своими убеждениями. Делай то, что должно, а там будь что будет. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік через участь у виступі групи представників української інтелігенції на захист конституційних прав громадян Анатолію Скороходові було заборонено читати лекції студентам, керувати аспірантами. Півтора десятка років Анатолію Володимировичу відмовляли у виїзді за кордон для участі в наукових конференціях. Науковець з гідністю переніс вимушене обмеження своїх прав, він зізнався, що математика рятує його від життєвих негараздів. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік – особливо продуктивний період у науковій діяльності Анатолія Скорохода, незважаючи на утиски та заборони. Відсутність Анатолія Володимировича на міжнародних наукових форумах породила думку серед зарубіжних учених, що Скороход – це збірне ім'я радянських математиків, які працюють в області теорії випадкових процесів, подібно до того, як група французьких учених об'єдналась під іменем Бурбакі. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік – початок роботи в Мічиганському університеті Лансінг, штат Мічиган, США. Не перериваючи наукових зв'язків з Інститутом математики НАН України, його наукові праці останніх років пов'язані з дослідженням асимптотичної поведінки динамічних систем, які перебувають під впливом випадкових збурень. У цей час він також займався проблемами фінансової математики і разом з Шломо Левенталем опублікував статтю On the Possibility of Hedging Options in the Presence of Transaction Costs, що була високо оцінена колегами.
Анатолій Володимирович Скороход пішов з життя третього січня дві тисячі одинадцятого року в місті Лансінг, Мічиган. двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року прах видатного вченого було захоронено у Києві на Байковому цвинтарі. Інформаційні джерела.